Всім привіт, мене звати Анатолій. Ми знову на каналі Pipl. Сьогодні у нас буде огляд, на якому я буду не акцентувати увагу на яких-то особливостях роботи з обладнанням, а буду акцентувати увагу на функціональність цього обладнання, яке допоможе вам правильно підібрати той чи інший пристрій для того, щоб встановити і закрити потреби замовника на вашому об'єкту. Це може бути один пристрій, це може бути комбінація деяких пристроїв, але сьогодні я вам розкажу про існуюче обладнання і про актуальні новинки від компанії Hikvision. І сьогоднішній огляд ми, звичайно ж, почнемо з класичної побудови системи контролю доступу – це термінали. В компанії Hikvision є дві основні лінійки терміналів контролю доступу – це двадцять шоста серія і двадцять восьма. Ці серії є на одну, дві або чотири двері. І е, в чому ж основна відмінність? Основна відмінність цих серій контролерів, що двадцять восьма вважається така більш лайтова серія, а двадцять шоста повнофункціональна серія контролерів. Давайте подивимося, е, відчинимо двадцять восьму серію контролерів. Всі контролери поставляються в металевих корпусах, як двадцять шоста, так і двадцять восьма. В нас контролер двадцять вісім нуль два, тобто на підключення двох дверей. В двадцять восьмій лінійці ми можемо підключити на однодверний контролер два зчитувача, на двохдверний чотири зчитувача і на чотирьохдверний всього чотири зчитувача. Тобто зчитувачі тут підключаються тільки по інтерфейсу Wiegand. І відповідно, коли ви будете використовувати двадцять восьму лінійку на чотири виходи, ви зможете поставити тільки зчитувачі на вхід, а вихід буде по кнопкам. Як ви бачите, тут немає місця для підключення акумулятора. Відповідно, резервувати живлення для двадцять восьмої серії контролерів ви будете виключно по мережі двісті двадцять вольт. І звертаю вашу увагу, що підключення мережі двісті двадцять вольт винесено от таким звичайним комп'ютерним роз'ємом, тобто ви сюди підключаєте і у вас немає ніякого резервування по живленню, або ви його забезпечуєте на рівні двісті двадцять вольт. Якщо ми беремо двадцять шосту серію контролерів, у мене, бачите, тут, тут зараз підключено два зчитувача. У нас є е, підключення також по Віганду, в нас також є е, серія контролерів на одну, дві або чотири двері, але тут уже є додатковий функціонал. По-перше, це більша кількість користувачів, більша кількість об'єму пам'яті. В нас є відсік для встановлення семиамперного дванадцятивольтового акумулятора для резервування живлення. В нас є окремий автоматичний вимикач двісті двадцять і в нас є пожежне розблокування дверей. Тобто ми сюди можемо підключити сигнал з пожежної сигналізації, і якщо буде подавати сигнал пожежної сигналізації, наші двері перейдуть в стан постійно відчинених. Додаткова відмінність двадцять шостої серії, крім акумулятора і пожежного реле, це можливість підключення зчитувачів по чотириста вісімдесят п'ятому інтерфейсу.
Якщо ми беремо одно- або двохдверний, так як і у двадцять восьмій серії, ми можемо підключити два або чотири зчитувача на вхід або на вихід. Якщо ми беремо вже двадцять шість нуль чотири, коли в нас чотири реле, тоді ми можемо підключити зчитувачі вхідні по Віганду, а вихідні по чотириста вісімдесят п'ятому інтерфейсу. Але при цьому ви можете також всі зчитувачі підключити по чотириста вісімдесят п'ятому інтерфейсу. І якщо ви знайомі, як підключаються зчитувачі по цьому інтерфейсу, скажу, що це трошки простіше. Вам достатньо виставити на зчитувачах відповідну ай пі-адресу, і достатньо одного кабелю, просто послідовно їх підключаєте, і у вас таким чином будуть підключені всі зчитувачі. В чому перевага чотириста вісімдесят п'ятого інтерфейсу? Звичайно, сам контролер не може верифікувати користувача, він верифікує їх через зчитувачі. В системи можна підключити велику різноманітність зчитувачів. Це може бути зчитувач з зчитуванням карток MIFARE, зчитувач карток M-Marine або зчитувач відбитків пальців. І в нас з'являється новинка, це модель D S K одинадцять нуль дев'ять D K B Q R. Цей зчитувач може зчитувати не, не тільки звичайні ку ар-коди, а і штрих-коди. Перелік штрих-кодів, які він може зчитувати, ви можете знайти в даташиті. От в нього вбудований такий зчитувач. Зчитує досить е, швидко, може зчитувати маленькі е, по розмірам ку ар-коди. Маленьке застереження. Для того, щоб використовувати цей зчитувач як зчитувач ку ар-кодів, він підключається тільки по чотириста вісімдесят п'ятому інтерфейсу. Відповідно, цей зчитувач буде працювати з двадцять шостим контролером по ку ар-кодам, а з двадцять восьмою серією контролерів по Віганду він може бути підключений тільки для зчитування стандартних карток. Ще маленький плюс в сторону двадцять шостих контролерів – це наявність в контролера внизу такої клемної колодки, яка допомагає вам здійснювати легке підключення всіх периферійних пристроїв, починаючи від зчитувачів по чотириста вісімдесят п'ятому інтерфейсу, кнопок входів, кнопку виходів, сповіщувачів стану двері і замків або електромагнітних защіпок. По моделям зчитувачів, ви можете їх подивитися у нас на сайті, їх велика різноманітність. Я не буду їх оглядати, тому що їх досить багато, вони мають різну, різні дизайнерські форми, є вузенькі, є більш великі, тому ви вибираєте ті, які вам потрібні відповідно до способу авторизації і способу встановлення. І тепер переходимо до терміналів. Термінал – це такий пристрій, який заміняє і зчитувач, і контролер, і вішається безпосередньо перед вхідними дверями. Тобто вам не потрібно буде ще додатково прокладати кабельні траси від зчитувача до контролера. І почнемо ми з лінійки терміналів з зчитуванням відбитків пальців. Почнемо ми з найстаршої моделі. Це модель називається D S K один T п'ятсот один S F.
Вона має вбудовану камеру, вона має відбиток пальців і вона має вбудований зчитувач карток MIFARE. Також у нас є дві кнопки. Цей термінал може працювати з монітором системи домофонії, тобто можна по кнопочці позвонити на монітор, або кнопочка позвонити на звичайний дверний дзвіночок. Верифікація відбувається по відбитку пальців або по картці. Також можна подивитися, записувати камеру на відеореєстратор. Модель така металева. В комплекті йде кріплення, вішається на стіну і таким чином може відбуватися верифікація відвідувача. Наступна модель – це модель, оновлена модель вісімсот четвертої серії, це D S K один T вісімсот чотири B E F, є ще B M F, буква Е відповідає за тип зчитувача. У нас B E F – це M-Marine, B M – це відповідно MIFARE. Кількість відбитків пальців в цій моделі складає три тисячі карток і три тисячі відбитків пальців. Тоді, коли в нас в цій моделі п'ятдесят тисяч карток і п'ять тисяч пальців. Модель виконана в пластиковому корпусі, в неї є додатковий інформаційний дисплей, де відображається додаткова інформація, а в п'ятсот першому терміналі у нас тільки візуальна інформація зеленого або червоного кольору, дозволений доступ або заборонений. Так, у нас є клавіатура, за допомогою якої може бути доступ наданий по пін-коду, або можна зайти в локальне меню і налаштувати термінал, не використовуючи комп'ютер або локальну мережу. І у нас остання модель – це модель терміналу D S K один T вісімсот п'ять M B F W X. Це одна з новинок. Зчитувач відбитків пальців, бачите, у нас тут прихований під такою е, кришечкою. Досить вузький корпус, тобто зручно його ставити на якісь е, такі місця, де у вас обмежений простір для монтажу системи контролю доступу. Крім відбитка пальця, в нас є вбудований зчитувач карток. По кількості в нас десять тисяч карток і три тисячі відбитків пальців. Ми можемо підключити сюди дверний дзвінок. Дзвінок на монітор системи домофонії тут неможливий, він відсутній. Ще хочу звернути увагу, що в цій моделі, яку я вам представляю, є вбудований Wi-Fi і є Bluetooth зчитувач. Навіщо Bluetooth зчитувач? Для верифікації за допомогою мобільного телефона. Всі термінали контролю доступу, які мають вбудований Bluetooth зчитувач, і можуть бути додавлені в систему HikCentral Professional, дозволяє користувачам війти в додаток HikCentral Mobile як користувач системи контролю доступу і е, надалі або в ручному режимі, тобто користувач відкриває телефон, натискає кнопку «Відкрити», або може бути в автоматичному режимі, тобто людина підходить е, до терміналу, термінал зчитує Bluetooth код з телефону, і е, якщо у вас цей користувач доданий в систему, він розблокує двері. Таким чином, в нас є рішення, коли ви можете використовувати мобільні пристрої, як Android, так і iOS, без використання додаткових засобів ідентифікації, тобто карток. Для ідентифікації у вас буде використовуватися виключно мобільний телефон. Хочу звернути вашу увагу, що в комплекті до терміналу входить блок живлення, от він у нас знаходиться, і монтажна пластина. Далі у нас на огляді дві новинки від компанії Hikvision. Вони досить схожі в дизайні. Це модель D S K один T п'ятсот два D B W X C і модель D S K один T п'ятсот два D B W X. В чому в них відмінність? Моделька з буковкою C в кінці має вбудовану камеру, моделька без букви C не має вбудованої камери, тобто вона тут відсутня. Обидва термінали підтримують до ста тисяч карток, підтримують карти MIFARE, обидві мають підключення по мережі Ethernet або по мережі Wi-Fi. Ще такий цікавий функціонал цих пристроїв. Ви можете підключити їх до системи домофонії і використовувати їх як одноабонентську або багатоабонентську викличну панель. Тобто тут можна вибрати номер кімнати, натиснути кнопочку «Дзвінок» і відповідно зв'язатися з тим чи іншим користувачем. Тобто така досить цікава альтернатива для багатовикличних панелей у вигляді пристроїв контролю доступу. Обидві ці моделі також мають вбудований Bluetooth модуль, тобто ви теж можете використовувати в якості ідентифікаторів мобільні телефони при підключенні до програмного забезпечення HikCentral Professional. В комплекті е, з пристроями у нас е, не входить блок живлення, як ви бачите, у нас він е, відсутній в цій моделі. У нас тут іде тільки комутаційні кабелі та інструкція. Ну, а крім терміналу, у нас іде монтажна пластина, за допомогою якої ви будете кріпити цей пристрій до стіни. Скажу зразу, що термінал досить має солідну вагу, майже один і два кілограма, тобто якщо його взяти в руки, то відчувається, що він тяжкенький. І має відповідний захист ай ка нуль дев'ять, тобто він є надійним скажімо так, вандалозахищеним пристроєм, і ви можете його ставити на вулиці, підтримує захист зовнішнього середовища ай пі шістдесят п'ять. Далі ми вже підійшли до терміналів з функцією розпізнавання обличчя. Зараз у нас на огляді два досить класичних термінали, які в нас використовуються довгий час. Це модель D S K один T шістсот сорок два, це така прямокутна модель, в неї шість тисяч облич. І модель D S K один T триста сорок один, зараз модель в кінці має буковки C M, в ній три тисячі облич. Відповідно, в них плюс-мінус однаковий функціонал, але трошки різний форм-фактор для монтажу. Тобто це такий більш внутрішній дизайн, це і такий більш зовнішній дизайн. Ці термінали мають дві камери, як ви бачите, у нас дві камери. В нас є в цього термінала в шістсот сорок другого тільки інфрачервона підсвітка, а в триста сорок першого інфрачервона і біла підсвітка. Дана модель може використовуватися при температурі від мінус тридцяти до плюс шістдесяти, тоді як модель триста сорок перша може використовуватися від мінус тридцяти до плюс шістдесяти, і вона може використовуватися на вулиці. Обидві моделі в нас можуть бути підключені до системи домофонії, тобто вони теж можуть використовуватися для дзвінків на монітори системи домофонії. І в цих двох терміналах ще з'являється функціонал зчитування кю ар-кодів. Навіщо кю ар-коди? кю ар-коди використовуємо як тимчасовий доступ для відвідувачів. Тобто постійні користувачі ходять по обличчям, а відповідно, якщо приходить до вас гість, ви можете згенерувати ку ар-код, йому відправити, і в нього може бути обмежений по кількості або обмежений по часу час доступу через ці термінали. Обидва термінали мають монітори з сенсорним екраном, на якому ви можете відповідно натиснути кнопку, куди ви хочете зателефонувати, або натиснути кнопку сканування ку ар-коду. Переходимо далі. Далі в нас на огляді новинки – це лайтова версія терміналів з розпізнавання обличчям. В чому її лайтовість? В них є тільки по одній камері, по-перше. По-друге, кількість облич складає всього п'ятсот. Тобто п'ятсот облич, якщо у вас невелика кількість персоналу, ви можете використовувати ці термінали. Термінали можна використовувати в температурному діапазоні від мінус десяти до плюс п'ятдесяти п'яти. Вони досить легкі. Корпус виконаний з пластику. Хочу звернути увагу, що в моделі триста двадцять один є додатковий аксесуар, він наразі ще до нас не доїхав. Це додаткова акумуляторна батарея, яка дозволить працювати цьому терміналу в автономному режимі. Тобто, якщо у вас буде пропадати живлення, вам не треба ставити додатковий блок живлення з акумуляторною батареєю, у вас достатньо поставити така задня частина тут підключається, В неї вставляються акумуляторні батареї. І о, якщо в нас пропадає живлення на вході, то система починає живитися від цих блоків живлення. А коли з'являється у вас живлення, то він підзаряджає і сам уже працює від постійного джерела живлення. Маленький е, екран, не сенсорний, у нас тут є додаткові кнопки. Також у нас є два вбудованих зчитувача. Кількість карток в триста двадцятому терміналі, це в прямокутному, в нас тисяча карток, а в триста двадцять першому у нас три тисячі карток, які можуть бути працювати паралельно з обличчями, як вже сказав, п'ятсот облич тут і там. В цьому термінальчику підсвітка е, здійснюється з допомогою білої такої, от бачите, вона біленька, це додаткова підсвітка, а тут от є прямокутна така полоска над екраном, це теж додаткова підсвітка при поганому освітленні. Обидва термінали комплектуються блоками живлення, тобто у нас в кожному з цих терміналів в комплекті йде блок живлення, ну і, звичайно, пластина, за допомогою якої ви будете її вішати, тобто вам не потрібно ще докупляти блок живлення для цих терміналів. Далі в нас на огляді нова лінійка, в, виконана в пластиковому корпусі, має три тисячі карток і півтори тисячі облич. Це модель D S K один T триста сорок два M X. Також може бути встановлення на вулиці. В неї є захист I P шістдесят п'ять і температурний режим від мінус тридцяти до плюс шістдесяти. Також має вбудований зчитувач. І е, звертаю вашу увагу, що майже всі термінали, крім однієї автентифікації, можуть використовувати багатофакторну автентифікацію. Що це таке? Тобто, якщо у нас термінал має камери для розпізнавання обличчя і зчитувач, ви можете використовувати і картку, і обличчя. Тобто іноді потрібно організувати доступ в який-то захищені приміщення. Це може бути там серверні, це може бути якесь сховище, або може бути приміщенням, де зберігаються якісь матеріальні цінності. Тобто це може бути картка однієї людини, обличчя іншої людини. Або, наприклад, щоб людина мала і картку, і підтвердження по обличчю, що картка не була передана іншій людині. І, наприклад, ще може бути третє, це підтвердження ще пін-кода. Тобто трьохфакторна може бути аутентифікація. Я вже казав, що у нас є термінали з двома камерами, є термінали з однією камерою. Навіщо нам дві камери в терміналах? Це функція для, вона називається антиспуфінг. Ця функція дозволяє уникнути підробки обличчя. Тобто, якщо ви роздрукуєте обличчя, або, наприклад, з телефона, або там з ноутбука піднесете до терміналу, термінал з двома камерами, в яких включена ця функція, вона розпізнає, що це підробка, і вона не пустить таку людину.
Ми підійшли до самої топової лінійки терміналів, де об'єм облич, які зберігаються в тих терміналів, складає понад п'ятдесят тисяч. Тобто у нас дві моделі – це D S K один T дев'ятсот вісімдесят один M, сто тисяч облич, а друга модель – це D S K один T шістсот сімдесят три T D W X. В другій моделі знизу в нас ще є додатковий модуль, який називається D S K шістсот сімдесят три F B Q R. І а, він а, розширяє функціонал цього пристрою, крім розпізнавання обличчя і зчитувач карток. У нас тут є Bluetooth, відбиток пальців і зчитувач кю ар-кодів. дев'ятсот вісімдесят перша модель – це єдина модель компанії Hikvision, яка дозволяє зчитувати не тільки обличчя, але й зчитувати райдужну оболонку ока. Ми вам продемонструємо, як це працює. Поки е, у нас він запускається, я вам розкажу трошки про цю модельку. сто тисяч облич, і цей термінал можна використовувати як просто термінал розпізнавання обличчя, і є додаткові периферійні модулі, які можна е, з'єднати знизу, і він несе якийсь додатковий функціонал. Наприклад, ви хочете використовувати мобільні телефони в якості ідентифікаторів, ви можете взяти модуль Bluetooth. Ви хочете, наприклад, використовувати додатковий зчитувач кю ар-кодів. Чому м, рекомендується використовувати додатковий? Вбудована камера, вона має обмеження по розмірам кю ар-кода і відстані зчитування. Цей зчитувач, який в нас стоїть знизу, має досить гарну матрицю, яка дозволяє зчитувати навіть кю ар-коди. Ми тестували півтора на півтора сантиметра з невеликої відстані, і швидкість зчитування цих кю ар-кодів набагато швидше, ніж камера для розпізнавання обличчя. І якщо вам треба ідентифікатором використовувати ще відбитки пальця, ви от можете, це модуль, який має весь функціонал, тобто тут ви можете використовувати і обличчя, і Bluetooth, і відбиток пальців, і кю ар-коди, і ще вбудований зчитувач карток. І, як я казав, це можна їх поєднувати. Крім того, ви можете його використовувати для дзвінків на систему домофонії, тобто використовувати такий термінал замість багатоквартирної викличної панелі. І давайте продемонструємо, як працює аутентифікація на терміналах від компанії Hikvision. Ну, саме простий – це у нас є картка, яка занесена в систему.
Thank you.
Відповідно, відпрацювала. Друге, відбиток пальця.
Thank you.
Обличчя.
Thank you.
У мене є кю ар-код, який додавлений в систему на мене. Я його показую з телефона, і він розпізнається.
Thank you.
І останнім способом аутентифікації є мобільний додаток за допомогою Bluetooth. У нас є кнопка, ми тут шукаємо наші двері, вибираємо наші двері, натискаємо «Відчинити».
Thank you.
І в нас, відповідно, двері відчиняються по Bluetooth картки. Можна налаштувати, щоб двері відчинялися без додаткових дій, тобто телефон потрапляє в зону дії нашого зчитувача і двері, відповідно, будуть відчинені.
А зараз ми вам продемонструємо, як працює розпізнавання райдужної оболочки ока на терміналі D S K один дев'ятсот вісімдесят один. Бачите, в нас зараз переведений термінал спеціально в режим, зараз я вам покажу, в режим, зараз ми зайдемо в адміністративний режим. В нас термінал переведений в розпізнавання по одному типу, і цей тип є райдужна оболочка ока. Відповідно, у нас з'являється така рамка. Відстань від людини до термінала, якщо буде велика відстань, воно скаже, що повинна складати п'ятдесят сантиметрів.
Thank you.
От воно мене розпізнало і е, видало все окей.
Distance should be about zero point five meter.
Бачите, воно підказує, що зараз воно побачило Сергія, і е, Сергій знаходиться досить далеко, і воно каже, що досить далеко ти знаходишся, тому треба підійти ближче. І ми ще е, візьмемо окуляри. Це звичайні без діоптрії окуляри для захисту очей від е, монітору. Не знаю, наскільки вони захищають.
Thank you.
Теж розпізнає досить добре.
Distance should
Сьогодні я показав вам велику кількість різноманіття як зчитувачів, як контролерів, так і терміналів. І, відповідно, навіщо таке різноманіття потрібно? Це для того, щоб у вас була варіативність не тільки в виборі обладнання, а й оптимізації роботи. Наприклад, у вас велике підприємство, на вході ви ставите термінали з верифікацією по сто тисяч облич. Далі у вас є там поверхи чи якісь цехи, де менша кількість співробітників, ви можете туди поставити термінали на меншу кількість співробітників. Далі у вас є, наприклад, зони, де заходить, повинна бути верифікований користувач, який туди заходить, але туди може заходити одна або дві людини. Відповідно, туди немає смислу ставити термінал з розпізнаванням обличчя. Ви можете використати звичайний термінал по розпізнаванню карток і занести цю людину. Таким чином, ви зможете не скрізь ставити дорогі термінали, а оптимізувати вашу роботу і об'єднати це в єдиний великий комплекс системи контролю доступу з різноманітними правами доступу і з різноманітними функціями доступу. Тобто у вас може бути різна аутентифікація на вході по обличчям, десь картки, десь комбінація картки плюс зчитувача, і таким чином задовольнити всі потреби клієнта на вашому об'єкті. Дякую вам за увагу. Сьогодні в нас був такий експериментальний огляд великої лінійки обладнання системи контролю доступу. Я маю надію, що наш огляд допоможе правильно підібрати вам обладнання і закрити всі потреби замовника в розрізі системи контролю доступу. Обов'язково підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!